Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Сьогодні у Полтаві передали благодійну допомогу чотириста сьомому стрілецькому батальйону, сформованому з мешканців Полтавщини. вісімдесят сім пунктів незламності повинні запрацювати в громаді. Стартувала майстерня міста. У Полтаві передали благодійну допомогу чотириста сьомому стрілецькому батальйону, який був сформований з мешканців Полтавщини. Сертифікат на один мільйон гривень, тепловізори, необхідні запчастини до автомобілів, систем зв'язку та інструмент для ремонту надала обласна організація профспілки працівників освіти та науки України.
До нас звернулася військова частина А сорок вісім дев'яносто п'ять, яка сформована із громадян Полтавської області, яка зараз готується йти на передову, з проханням виділити певні кошти для придбання оснащення для стрілецького батальйону. Рішенням президії нашої обласної організації профспілки, я вже казав, чотирнадцятого серпня виділено мільйон гривень для, для цих потреб. Ми сьогодні вручили цей сертифікат і вручаємо частину вже придбаного товару.
Вони достатньо оперативно відреагували на наш запит, на наші потреби, достатньо оперативно виконали це наше замовлення. У нас дуже велика проблема – це запасні частини до автомобільної техніки, оскільки в свій час при формуванні підрозділу автомобільна техніка була нам надана не першої свіжості, вона зараз дуже часто виходить з ладу і часто потрібно ремонтувати. Тому будь-які запчастини, будь-який інструмент – це для нас дуже важливо. А тепловізори, які були куплені цією організацією, це взагалі, це, скажімо так, питання життя наших військовослужбовців, які будуть воювати.
З початку купального сезону на водоймах Полтавщини загинуло двадцять сім людей. Зросла порівняно з минулим роком і кількість пожеж в лісових та степових зонах. Їх від початку року зафіксовано шістсот двадцять. Таку статистику сьогодні оприлюднили рятувальники під час брифінгу щодо запобігання виникненню пожеж в екосистемах області та загибелі людей на воді. Докладніше розкажемо у сюжеті.
шістсот двадцять пожеж виникло в природних екосистемах Полтавщини з початку року, що на десять відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять другого. Через спалювання сухої трави та сміття загинули двоє людей. Такі цифри назвали представники Де Ес Ен Ес області на брифінгу щодо запобігання виникненню пожеж в екосистемах області та загибелі людей на воді.
При цьому ж п'ятсот шістдесят п'ять випадків у нас було горіння сухої трави і рослинності на площі більше триста тридцяти гектарів. шістнадцять лісових пожеж у нас виникло на площі близько п'яти гектарів, та тридцять шість пожеж сільськогосподарських угідь, якими знищено тридцять один і вісім гектарів як поживних залишків, так і пшениці на корені і так далі. Також зареєстровано у поточному році вже три пожежі на торфовищах на площі близько чотирьох гектарів.
Основні причини пожеж – спалювання сухої трави, непогашені недопалки та порожні пляшки через ефект фокусування сонячних променів, на яких в цьому році вже виникло тридцять дев'ять пожеж, зауважили в Де Ес Ен Ес.
За порушення встановленого законодавства вимог пожежної безпеки передбачено штраф на громадян від тисячі сімсот сорока гривень до три тисячі чотирьохсот гривень, на посадових осіб від три тисячі чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. За порушення правил пожежної безпеки в лісах, що передбачає стаття сімдесят сім Адміністративного кодексу України, від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень на громадян, на посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до п'ятнадцяти тисяч триста гривень. А також за випалювання сухостою передбачена відповідальність на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти одної тисячі чотирьохсот двадцяти гривень.
Нещасних випадків на воді від початку року сорок шість, загинула сорок одна людина, у тому числі шестеро дітей, повідомив начальник відділу техногенної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес області Андрій Ярощук.
Якщо брати статистику з початку купального сезону, тобто з червня місяця, то в нас, на жаль, загинуло двадцять сім осіб. Якщо проаналізувати загибель, ці випадки, які сталися, то можна дійти висновку, що практично більшість із них виникли в необлаштованих місцях, які не обладнані для купання, там немає чергування рятувальників, рятувальні пости там відсутні.
Рятувальники нагадують, купатися можна лише у спеціально облаштованих місцях, де є рятувальні пости, а отже, обстежено дно водойми.
Я продовжу звернення своє щодо загибелі. На даний час на території області визначено п'ятдесят сім місць відпочинку на воді, із них мають у користування тридцять шість пляжі. Обладнано відповідно до вимог дев'ятнадцять. Ці місця обстежували спеціальні водолазні підрозділи, тобто там безпечно купатися. Виставлено на чергування п'ятдесят сім навчених спеціально рятувальників.
Для безпеки відпочивальників зараз на пляжах області працює двадцять чотири рятувальних пости, зазначили на брифінгу.
У Полтавській громаді готують до роботи пункти незламності. До наступного тижня мають розробити план на випадок надзвичайних ситуацій, оновити запаси води, їжі і палива. Більше про це дивіться у сюжеті.
З наступного тижня у Полтаві почнуть готувати пункти незламності. Усього в громаді їх вісімдесят сім, які облаштували минулого року. З них сімдесят вісім в закладах освіти, три на базі районних рад та шість у старостатах, повідомив перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Вона повинна бути, ну, готова, якби, да, і чекати пункт незламності.
За його словами, у разі блекауту орієнтовно ці пункти готові прийняти до п'ятдесяти тисяч людей.
Ми тоді можемо туди прописати закупівлю. Про сільську місцевість, про старостат, якщо у когось є близькі чи знайомі, щоб вони відпрацювали цей механізм евакуації на випадок надзвичайної ситуації в сільську місцевість. Чому в сільську місцевість? Тому що ми знаємо, що в сільській місцевості приватна садиба, там завжди буде можливість там отопити, у людей є запасні, скажімо, варіанти, крім газу, ще є інші джерела опалення, та сама плита банально, да, тобто дрова, якесь вогнище, яке може дати прихисток. Решта, якщо в когось немає своїх близьких чи знайомих, ми тоді говорили, що вони відпрацюють пункти евакуації у наших пунктах незламності.
До початку опалювального сезону пункти незламності мають бути обладнані старлінками, зазначила під час робочої наради секретар міськради Катерина Ямщикова. Адже ті, які Полтавська міська рада закупила минулого року для пунктів, передали військовим.
Якщо би на кожен мікрорайон ми би зробили опорний Starlink, і тут може людина вийти на зв'язок зі своїми рідними. Це надасть можливості бути на мобільному зв'язку. Я думаю, що ми зв'яжемося відповідно з відповідними програмами, які є загальнодержавні.
Наступну нараду по підготовці пунктів незламності у Полтаві запланували на двадцять перше серпня. До того часу керівники департаментів з питань цивільного захисту та освіти мають підготувати інформацію, скільки потрібно на найближчій сесії виділити коштів на закупівлю паливно-мастильних матеріалів та інших необхідних речей для роботи таких пунктів.
сімнадцятого серпня у Полтаві відкрили урбаністично-культурний фестиваль «Майстерня міста дві тисячі двадцять три». Містяни та гості міста можуть відвідати майстер-класи, тренінги, інтерактивні зустрічі, спортивні заходи. Триватиме захід включно до дев'ятнадцятого серпня. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві стартував урбаністично-культурний фестиваль «Майстерня міста». У рамках заходу майстер-класи, тренінги, інтерактивні зустрічі, спортивні заходи та не тільки.
Майстерня міста спрямована на те, щоб показати жителям міста, що таке взагалі місто, про його, якби можна сказати, культуру, архітектуру, е, взагалі про програми, які діють в місті, е, навчити людей е, чомусь, тому що так само проходять і воркшопи.
Усі охочі можуть безкоштовно взяти велосипед на прокат.
Кожна людина може покататись по центру міста безкоштовно.
На захід разом із донечкою прийшла полтавка Віта. Говорить, чекали на відкриття фестивалю.
Добре, що в місті є такі фестивалі, де можна відвідати і трошечки розвіятися, тому що це в наш час зараз важливо Триматися вкупі, е, якісь позитивні моменти повинні бути в житті.
З внуками завітали, внучка виступає наша, а меншенький просто спостерігає. Залися з ведмедиком і чекаємо, поки почнеться концерт.
Перший день фестивалю офіційно відкрили гучним концертом.
Сьогодні ми відкриваємо перший концерт і майстерню міста сьогодні відкриваємо колективом «Живі барабани». Це будуть нові і старі композиції, які ми грали з нашого репертуару живих барабанів. Це кавери на відомі композиції як українські, так і світові хіти.
Не промайнув перший день майстерні міста без розіграшу м'яких іграшок. Захід триватиме до дев'ятнадцятого серпня включно. Нагадаємо, що урбаністично-культурний фестиваль «Майстерня міста» організовують всьоме.
Сортуй або кусь. Сьогодні у Полтаві в рамках фестивалю «Майстерня міста» відбувся просвітницький захід на тему «Чому потрібно відсортовувати відходи?». Екоактивістка Ірина Конос під час лекції розповіла, як поступово зменшити кількість сміття у повсякденному житті. Також волонтерка на прикладах показала, як правильно його сортувати. Отримані знання учасники фестивалю застосували на практиці під час настільної гри «Екомемо».
Головний наш меседж – це не сортувати, бо сортування – це не панацея. Головна, головна ціль – зменшити кількість сміття. То я, наприклад, планую свої, коли планую свої покупки, я думаю, що я буду робити з упаковкою, яка залишиться. Я йду на закупи з багаторазовою тарою. Якщо я йду там за молочними продуктами, я намагаюся купляти якихось локальних виробників, до яких можна прийти з баночкою для молока чи сметани. Якщо це яйця, то це лоточок, який я складаю, теж повторно використовую його.
І сьогодні у Полтаві провели акцію «Любиш – стерилізуй». Її організували з метою привернення уваги до проблем безпритульних тварин та контролю їх чисельності в рамках проєкту «Майстерня міста». Докладніше дивіться у сюжеті.
Любиш – стерилізуй. Таку акцію провели сьогодні зоозахисники Полтави в рамках урбаністично-культурного проєкту «Майстерня міста».
Ми роздаємо брошури, ми розповідаємо людям, як треба поводитися з тваринами. Ми хочемо донести такий меседж, що якщо любиш, то стерилізуй. Це стосується і котів, кішок, собак, тому що треба регулювати чисельність в місті Полтава, тому що дуже багато безпритульних тварин на вулицях міста, і вони народжують постійно. Часто вони опиняються десь на вулиці, десь під заборами.
Завдяки допомозі представників «Чотири лапи» стерилізували вже майже тисячу сто кішок і котів по місту Полтава. Це з січня місяця. На даний момент у нас заявок ще близько семисот.
Стерилізація не шкодить здоров'ю тварини, пояснює ветеринарний лікар Міжнародного благодійного фонду «Чотири лапи» Інна Карпенко.
Хоч і існує міф, що не потрібно стерилізувати тварин, бо це шкодить їхньому здоров'ю, але це неправда. Всі ті таблетки, які використовуються для тварин, щоб у них не було тічки, щоб вони не завагітніли, вони досить шкідливі, досить шкідливі для здоров'я, можуть спровокувати різні захворювання, інфекційні, бактеріальні та навіть рак. Стерилізація зараз проводиться за сучасними методами. Досить швидко тварина відходить після самої операції, оперативного втручання, досить швидке відновлення.
Окрім просвітницької роботи серед населення, під час проведення акції шукали люблячих господарів для кошенят та цуценят.
Це у нас цуценя, називають її працівники мишка. У нас все серйозно, треба з документами, це паспорт, заповнюється заява на прилаштування. Через місяць повинні висилати нові господарі фото, через два місяці і через три місяці. Тобто вона не стерилізована, бо вона ще маленька. Тобто такі цуценята віддаються, цуценята, кошенята лише під кастрацію, стерилізацію по досягненню віку. Це все безкоштовно.
Містяни, які не мали нагоди відвідати сьогоднішню акцію, можуть будь-який день прийти в пункт перетримки безпритульних тварин за адресою вулиця Нижньомлинська, тридцять три А та обрати собі друга.
У галереї мистецтв відкрили виставку робіт полтавської художниці Руслани Анічиної. В експозиції п'ятдесят два твори графіки різних періодів. Детальніше дивіться у сюжеті.
У галереї мистецтв відкрили персональну виставку полтавської художниці Руслани Анічиної «За краєм світу». В експозиції представлені п'ятдесят два твори і графіки різних періодів, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і до сьогодення.
Ми всі пройшли через такий період, як вік дитинства. А у нас були уявні або там живі друзі. Ми підростаємо, ми про них забуваємо. А я ну, саме цими малюнками пробую продовжити їм життя, випустити їх на волю.
Десять років знайомий з авторкою виставки Русланою Анічиною заслужений художник України Микола Підгорний. Говорить, художниця працює у широкому діапазоні технік і жанрів. Якщо свого часу її знали насамперед як авторку вишуканої графіки, то зараз вона не менш відома як живописець.
Графік, вона унікальна, тому що ну, я за свої роки бачив багато графіків.
І в матеріалі, і різні підходи, а настільки елегантно, красиво, точно. Крім того, що багато <clears throat> композицій там ідуть е, сюжетних, а мене потрясає форма подачі. Це те, що відрізняє художників.
Нагадаємо, художниця Руслана Анічина за тридцять п'ять років творчої діяльності взяла участь більше ніж п'ятдесяти міжнародних, національних, регіональних виставках та мистецьких проектах. У творчому доробку художниці дизайнерські роботи та ілюстрації до шістнадцяти книжок.
Це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все буде Україна!